Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні покажу просту, смачну і ситну страву, яку легко приготувати на щодень. Це вафельні сендвічі з картопляним пюре та ковбасою, які готуються дуже швидко. Для приготування нам знадобляться готові вафельні коржі, одна пачка, одна палка ковбаси варено-копченої, у мене ось така прошуто, готове картопляне пюре, в сирому вигляді картоплю був кілограм, відварила, посолила, звісно, додала п'ятдесят грам вершкового масла і приблизно сто п'ятдесят мілілітрів молока, щоб пюре таке більш мастке було. чотири яйця і олія для смаження. Спочатку я буду три використовувати, а потім вже, якщо знадобиться, то ще доб'ю четверте. Процес приготування абсолютно простий. Картопляне пюре готове. Лишається нам порізати ковбасу на кружальця та сформувати сендвічі. Нарізаю кружальцями десь пів сантиметра товщиною. Для цього рецепту можна взяти якусь відварну ковбасу, подивитися, щоб за діаметром вона сходилася із готовими вафельними коржами. А якщо не знайшли вафельні коржі круглої форми, а в продажі є лише квадратні, то можете зробити пеньочки. Таке відео у мене також є на каналі. Аналогічно вафельні коржі намазуються картопляним пюре, лише потрібно зачекати, щоб пюре розмочило самі вафельні коржі. На краєчок викладаєте сосиску і загортаєте. І аналогічно обсмажується на пательні. Змащуємо картопляним пюре вафельні коржі. Товщина картопляного пюре вже залежить просто від вашого смаку. Можна лише, як би сказати, розподілити по самих дірочках, можна ось таким товстішим шаром. Вкладаємо ковбаску і закриваємо. Ось і все. Формую так всі коржики. Намазала всі коржі. Вийшов двадцять один такий сендвіч. Картопля у мене ще лишилась. Можете орієнтуватися, що в сирому вигляді вистачить грам шістсот. Я вже просто не хотіла так робити, щоб її потім доварювати. От, то кілограму буде забагато. Ковбаски, ця паличка була п'ятсот грам. Ковбаска ще лишилась, тобто ковбаси в районі чотирьохсот грам вам повинно вистачити. Поставила пательню розігріватися. Зараз збиваю яйце і йдемо смажити. Спочатку три яйця. Я впевнена, що вони використаються. Підуть всі. Адже вафля буде в себе забирати яйце. Трошечки підсолю.
За бажанням можете додати сюди трошки молока. Ну, наприклад, якщо яєць не дуже вистачає, то можна додати трішки молока і такий меланж збити. Все, смажимо. Пательня добре розігріта. Олії я так достатньо налила. Обирайте кількість олії, яка вам, там, вам краще. Я хочу, щоб вони були добре підсмажені, засмажені, тому і олії даю більше. Вмакую сендвічі в яйце і на пательню. Смажаться вони недовго, адже всі інгредієнти у нас готові. Лише до такого золотистого кольору, щоб яйце обсмажилось. Обертаємо на другу сторону. Такі сендвічі можна приготувати із фаршем, сиром, просто ковбаскою. Але, на мою думку, це картопля та ковбаса – це такий ну, найперший варіант, який припадає мені на думку, що швидесенько приготувати на вечерю. Картопля майже завжди під рукою, ковбаса або ну, щось інше м'ясне також є. Швидесенько намазав, посмажив і вечеря готова. Так обсмажую всі сендвічі. Підготувала вже тарілку з серветкою. Буду спочатку викладати сюди, а потім на тарілку, на якій буде вже подача на стіл. Ось така краса у нас вийшла. Тож, настав час куштувати. Давайте спробуємо один. Ось так вони виглядають всередині. Ніжне картопляне пюре, ковбаска дає підкопчена такий свій смак особливий. Не просто м'ясо, а от саме з підкопченою ноткою щось беріть. Ось такі прості вафельні сендвічі. Страва на щодень, яка обов'язково сподобається і дорослим, і дітям. Спробуйте приготувати, і ви ще не раз повернетесь до цього рецепту. Дякую за перегляди, за вподобайки. Пишіть у коментарях, чи готуєте ви такі вафельні сендвічі. І чекаю вас в наступних відео. До побачення!